Сьогодні вам необхідно виконати роботу по автозаповненню комірок даними. Необхідно на першому аркуші створити 5 стовпчиків, які ви бачите вгорі, а на другому аркуші Google таблиці створити ось таку таблицю, яка знаходиться трохи нижче. Для цього вам необхідно відкрити завдання Google класу, натиснути у розділі «Ваша робота» кнопку «Додати або створити», потім «Створити таблицю». Далі, якщо таблиця не відкрилася, ви можете додатково натиснути там. Щоб почати редагувати таблицю, натискаєте олівчик. І тепер виконуємо автозаповнення. Для того, щоб виконувати автозаповнення, ми вводимо значення в першу комірку мінус 5 значення з підручника, у другу комірку мінус 4, виділяємо ці дві комірочки, тягнемо за кругленький маркер донизу. Потім пальцем натискаємо на виділеній області, з'являється меню, натискаємо три крапочки, щоб побачити розділ автозаповнення, обираємо автозаповнення. Виконалося автозаповнення. У стовпчику Б так само треба виконати автозаповнення, але з кроком в 5. Виділяємо, ввели дані, виділяємо дві комірочки ці, потім тягнемо донизу, натискаємо три крапочки автозаповнення. Стовпчик С містить текстові дані, вагон 1, вагон 2. Виділяємо ці дві комірочки, тягнемо вниз за маркер, тапаємо три крапочки автозаповнення. Виконалося автозаповнення. Більш дієвий спосіб заповнення, виконання автозаповнення цього стовпчика ви, будь ласка, подивіться у інструкції для роботи на комп'ютері. Тому що тут у Google таблицях дещо обмежений функціонал, тому ось цей стовпчик вам треба виконати наступним чином. Ви виділяєте ці три комірочки, копіюєте їх, а потім вставляєте двічі. Так, один раз і другий раз. А більш раціональний спосіб подивіться, будь ласка, у відео для комп'ютера. І останній стовпчик на цьому аркуші – це дата. 01 крапочка січня, потім 08 січня, 08 крапочка січня. Виділяємо ці дві комірочки, тягнемо за маркер, таб, три крапочки, автозаповнення. Все. Створюємо другий аркуш.
Закриваю рядочок формул, просто натисну вгорі птичку або стрілочку назад повернутися. Тепер створити новий аркуш. Ось кнопка "Створити новий аркуш", аркуш 2. Тепер вам треба виконати автозаповнення числами 1, 2, 3, 4, 5 у рядочку. І знов-таки більш дієвий спосіб переглянути у відеоінструкції для комп'ютера. Ви, ті, хто працює на телефоні, виконує наступне. Ввели в перший стовпчик одиничку, розтягнули, тапнули, автозаповнення. Так само далі стовпчик Б, двічку навели, потягнули, тапнули, автозаповнення. І так далі. 3. І так далі продовжуєте автозаповнення. Так, 3, 3, є. Потягнули, автозаповнення. А дієвий спосіб, подивіться, будь ласка, у відео при роботі на комп'ютері. Ось так. Після того, як ви виконаєте повністю автозаповнення, натискаєте птичку, потім хрестик, повертаєтеся назад і натискаєте кнопку "Здати". Ваша робота відправиться вчителю. Якщо вам необхідно підредагувати роботу, ви відміняєте відправку, натискаєте "Повернути", так, скасувати, повернути. Так, і ви можете, якщо ви побачили помилку або хочете щось змінити, ви відкриваєте знову цей файл і вносите зміни. Ось таким чином. Після того, як внесете зміну, знову натискаєте "Надіслати повторно". Все. Ось такий ваш алгоритм дій.